Усім привіт! З вами на зв'язку INSCIENCE. Мене звати Олена, і я вітаю вас на нашому лекторії Science for Kids, лекторії для дітей та всіх, хто цікавиться наукою. Сьогодні разом з пілотом та капітаном літака компанії SkyUp Сергієм Гогенко ми будемо говорити про те, як літак тримається в повітрі. А у вас вже є якісь ідеї, або, можливо, ви навіть знаєте, за рахунок чого літак може літати? Можете писати це зараз в чатик або ж в коментарях на Ютубі. А я так трішки забіжу наперед і скажу, що сьогодні Сергій не тільки розповість про те, чому ж літак літає, а ще й до чого тут взагалі птахи, як за допомогою дуже маленьких, ну, відносно маленьких моторів можна зробити літак, найменший літак, і, звісно, який є найбільший літак у світі. Тут, я думаю, що відповідь ви вже знаєте. Тому, ми будемо розпочинати. Отож, традиційно наш вебінар складається з чотирьох частин. Тим, хто дивиться нас у Ютубі, як завжди, в записі доступні перші дві. Це лекція Сергія, під час якої ми з вами повчимо трішки англійські слова. Ті ж, хто є з нами сьогодні в Zoom, з вами ми пограємо в Kahoot, а потім перейдемо до ваших запитань та наших з Сергієм відповідей. І нарешті я вам трішки розповім ще раз, хто такий Сергій. Я вже сказала, що Сергій капітан літака авіакомпанії SkyUp. Ба більше, Сергій працює пілотом з 2011 року. Уявляєте, як довго? І авіація захоплює його протягом всього його життя. Сергію, привіт!
Привіт, друзі! Всім привіт! Мене звати Сергій, я капітан літака авіакомпанії SkyUp, і сьогодні я вам розповім, чому літаки літають. Для початку пару хвилин історії. Людство цікавилось польотами майже всю історію свого існування. Докази цьому ви можете знайти в мистецтві, в архітектурі, зображеннях. На екрані статуя крилатого сфінкса з Месопотамії. Її датують, вона була зроблена приблизно 4000 років тому. Щоб ви зрозуміли, наскільки це давно, це коли ця статуя робилась з камня, то на півночі Сибіру ще ходили останні мамонти. І такі статуї, їх дуже багато насправді, статуї, барельєфи, малюнки. Наприклад, до цього ж можна віднести і міф про Дедала і Ікара. Це все нам можна сказати, що Античне суспільство цікавилось ідеями польоту, воно ними захоплювалося. В більш сучасній історії перший науковець, хто залишив достатньо записів про свої вивчення польотів, це був Леонардо да Вінчі. У 1480-х роках він зробив більше 200 ескізів літаючих машин. Серед цих машин ви можете побачити парашут, гелікоптер і навіть орнітоптер. Це такий незвичайний планер, який літає за рахунок махання крил. Леонардо да Вінчі робив ці свої ескізи, вивчаючи крила птахів та кажанів. І, в принципі, він зміг доволі непогано зробити ці літаючі машини. Але все одно, з точки зору сучасної фізики, вони не можуть літати, і вони так і залишились ескізами. Також, на жаль, Леонардо да Вінчі за час свого життя не опублікував ці ескізи, і тому наступні 300 років людство вивчало польоти без участі, без досвіду, перепрошую, Леонардо да Вінчі. Першим науковцем, хто зміг, по-перше, розробити, по-друге, випробувати, задокументувати і повторити політ, був німецький винахідник 19 століття Отто Лілієнталь. Отто з дитинства захоплювався польотами птахів, він вивчав крило і робив невеличкі модельки. І в 1883 році він побудував свій планер, який він випробовував неподалік Берліна. Це така, наче паперовий літак, але значно більший. Ви можете побачити, що він за своєю конструкцією дуже схожий на крило літака або кажана. Такий планер керувався за рахунок переміщення свого тіла всередині цього планеру. Буквально треба було нахилятись вперед-назад і вліво-вправо. Отто Лілієнталь зробив більше 2000 польотів, перш ніж трагічно не загинув у 1886 році під час випробування одного зі своїх планерів. Але його польоти мали чималий резонанс в суспільстві, і він запустив справжню гонку за перший політ літака із власним мотором. Першими всі гонки ці стали брати Орвіл та Вілбур Райт, які 17 грудня 1903 року зробили свій перший політ біля Кітті Хок в Північній Кароліні, США. Вони зробили невеличкий літак, і що допомогло їм бути першими, це в першу чергу те, що вони змогли вирішити проблеми керування літаком. Вони розробили, можете побачити позаду такий невеличкий руль, і попереду також у нього був керований стабілізатор. По-друге, вони розробили надлегкий мотор, який, і таким чином вони вирішили проблему надмірної ваги, яка була, яка часто зустрічалась в літаках тієї епохи. На екрані ви можете побачити оригінальний Wright Flyer, який зараз знаходиться в Національному аерокосмічному музеї в США, а внизу той самий надлегкий мотор, який вони змогли розробити. І, в принципі, всі наступні літаки, які вироблялися, вони літали за тим самим принципом. Мотор, відносно невелика вага і система керування. Із найменший літак, який зараз літає, це саморобний Крі-Крі, креслення до якого можна завантажити в інтернеті, і який використовує потужність двох моторів від бензопили для польотів. Найбільший, я думаю, вам багатьом відомий Антонов Ан-225 «Мрія», який було знищено через війну Росії проти України. Тож, давайте розбиратися, чому ці літаки літають. Можете написати в коментарях, що, на вашу думку, змушує літак літати. У вас є...
Або в чат.
Да. <laughs> Можете написати так.
Зараз ми почекаємо 30 секунд, щоб написали.
Угу.
Отже, у нас вже з'явилися перші варіанти, вони різняться. Поїхали. Мотори, швидкість, мотор, форма, газ, підйомна сила, у літака потужні турбіни, мотор, мотор, гвинт або турбіна. Дуже багато варіантів з фразою мотори. Літак змушує літати рух. Був якийсь закон, але я не пам'ятаю. Сила тяжіння та закони термодинаміки. Чотири сили, вогонь, не маю поняття, швидкість, аеродинаміка і крила, потік повітря, мотор, швидкість турбіни на крилах. Так, опір повітря і все, що писали, окрім вогню. Тому, Сергію,
Насправді дуже цікаві відповіді і навіть більш такі технічні, як чотири сили. Це підйомна сила, сила тяжіння, тяга двигунів та лобовий спротив повітря. Це насправді дуже цікаво, але ми сьогодні будемо розглядати. Також була, я бачив правильна відповідь, це саме підйомна сила. Так, це насправді це чотири сили, які покладені в основу всієї аеродинаміки.
Ну, тобто ми це почули.
Вони розроблені ще у 18 столітті англійським вченим сером Джорджем Кейлі, якого вважають батьком теоретичної аеродинаміки. Мотори – це також правильна відповідь, тому що мотори заставляють літак рухатись в повітрі. Коли літак рухається, у нього є обтикання форми крила повітрям, і за рахунок цієї форми також була правильна відповідь, підйомна сила з'являється. Тож, давайте розберемось, що таке підйомна сила. По-перше, ми не зможемо розібратися, що таке підйомна сила, перш ніж ми не розберемось в понятті, що таке тиск повітря. Взагалі, під тиском ми розуміємо, коли один предмет давить на інший предмет. Така сама сила є і у повітря. Припустимо, ми надуваємо повітряну кульку. І у цієї повітряної кульки всередині буде тиск повітря. Це повітря буде давити на стінки цього повітря. Оскільки це повітря воно знаходиться всередині і не рухається, то цей тиск, який воно створює, ми називаємо статичним тиском, нерухомим тиском. Так, давайте подумаємо, що буде, якщо ми цю кульку розв'яжемо.
Теж пишіть свої варіанти в коментарях або в чаті тут в Zoom. Зараз подивимося. Отож, що буде, якщо розв'язати надуту кульку? Вона полетить, вона здується, декомпресія, <laughs> здується, здується, здується. Дуже багато різних варіантів, ну, точніше, однакових варіантів я маю на увазі, про те, що вона здується і полетить. Хоча з'явилися варіант буде літати,
В принципі, який ще варіант з'явився?
що вона не полетить, і повітря чи будь-які інші гази вийдуть назовні.
Так, я думаю, що всі відповіді правильні, кулька буде здуватись. І це повітря, яке буде виходити з кульки, воно також буде створювати тиск. Воно створює динамічний напор повітря. Повітря виходитиме з цієї кульки під тиском, і цей тиск рухомого повітря. Такий самий тиск ви відчуваєте, коли ви із машини висовуєте руку. Цей тиск повітря називається динамічний тиск. Давайте тепер спробуємо зрозуміти, як ці два тиски змушують літак літати.
В повітрі завжди є два тиски, як статичний, так і динамічний. У цього потоку повітря, який виходить з кульки, також є тиск статичний і є тиск динамічний. Уявімо собі, що ви дуєте в соломинку. Через неї проходить повітря, і ви стискаєте кінчик цієї соломинки. Що ви відчуєте? Вам стане трошки важче дмухати в неї, а швидкість повітря на виході з цієї соломинки, вона сильно прискориться. Проте маса та об'єм повітря, яке проходить через цю соломинку, воно залишається завжди одним і тим ж, і тим самим, йому просто нікуди діватися. Відповідно, сума статичного та динамічного тиску повітря буде однакова як в широкій частині трубочки, так і в вузькій. Це так званий ефект Вентурі. Ви можете на картинці побачити, що повітря залишається одне і те саме, і сума тисків повітря також залишається завжди одним і тим самим. Але всередині, у вузькому місці, відповідно, динамічний тиск буде зростати, і для того, щоб сума цих тисків вона була незмінною, статичний тиск невід'ємно буде завжди зменшуватися. Давайте тепер розглянемо, як цей тиск виглядає на крилі літака. Ця труба Вентурі, а точніше її нижня половинка, за своїм виглядом дуже схожа на профіль крила літака. Ви можете побачити в правій частині схематичне зображення профілю та внизу, як цей профіль виглядає на літаку. Це нам знадобиться для того, щоб далі наступний слайд ми розуміли, на що ми дивимося. Ми дивимося на цю частинку літака. От, ми подивились по суті, на крило збоку і як воно рухається в постійному потоці повітря. Верхня частинка цього крила, вона наче частинка трубки Вентурі. В цій частині крила вона має більш випуклу форму, повітря сильно прискорюється. Отже, з прискоренням повітря ми маємо більший динамічний тиск і менший статичний тиск. Нижня частина крила, вона майже незмінна, вона сам буквально трошечки випукла. В цій частині крила динамічний тиск не збільшується, відповідно, статичний тиск не зменшується. Ми отримуємо ситуацію, в котрій знизу тиск залишився, зверху тиск зменшився. Отже, це наче давити на один предмет з двох боків, але із різною силою. Там, де сила або тиск буде більшою, Звідти буде видавлюватись предмет. Так само і крило. За рахунок того, що зверху тиск менший, ніж знизу, ми маємо силу, яка виштовхує крило догори. Ця сила і називається підйомною силою. З часів створення цього закону, створення підйомної сили і братів Райт та інших винахідників майже нічого не змінилося. Всі літаки літають за тим самим принципом. А отже, науковці, які вивчали тварин, які робили досліди, документували, вони були праві у своїй роботі. Вони, по-перше, робили спостереження, робили записи, аналіз, експериментували і документували те, що вони робили. І за декілька поколінь цих науковців ми отримали прекрасні літаючі машини. Я підготував для вас невеличке завдання. Уявіть собі, що ваш персонаж вирішив стати пілотом. На якому літаку він буде літати і що ваш персонаж побачить з кабіни пілота. На цьому я буду завершувати свою лекцію. На вас чекає вивчення англійських слів і гра в Kahoot. І за 10 хвилин ми з вами знову зустрінемось для того, щоб я відповів на ваші питання. Дякую за увагу.
Так, друзі, давайте ми зараз з вами проговоримо основні слова, які зустрічалися в цій лекції англійською мовою. Наприклад, дивимося, що в нас тут є: літак, крило, літати, пілот і небо. Отже, пілот
Pilot.
за допомогою літака, або використовує літак.
Plane.
Літак має крило, щоб літати
Wing. Fly.
небом або в небі.
Sky.
Ось так. Тож, наступні вебінари, які на вас чекатимуть, це наша рубрика «Цікава тваринка», де разом з орнітологиною Ганною Кузьо ми будемо говорити про таких птахів, як сови. А вже наступного тижня Юлія Іванчикова теж проведе для нас цікаву рубрику «Цікаву тваринку», де ми будемо говорити про кашалота, справжнього підкорювача глибин. Вибачте, я трішки обмовляюсь сьогодні. А, до речі, про кашалотів і про сов є дуже багато різних цікавих фактів, які ви дізнаєтесь на вебінарах, тому будемо на вас чекати. А поки дякуємо за увагу, дякуємо, що ви залишаєтеся з нами. Не забудьте поставити лайк до цього відео, точніше вподобайку, і поділитися ним із своїми друзями та подругами. Тому до нових зустрічей. Па-па!